Ну що, всіх вітаю. Сьогодні давайте трішки такий спочатку анонс, а потім продовжимо говорити, як потрібно робити білет. А да, як я, як я його вирішую, як я бачу вирішення білету. Анонс наступний. А, були мої обіцянки, я обіцяв а, своїй групі, яка закінчила, там іще одній групі обіцяв, дещо все, все будемо робити, будемо готувати. А, що я обіцяв? Я знаю, що я обіцяв точно проїзд перехресть, нерегульованих перехресть, там, де немає знаків, і там, де є знаки пріоритету. Саме нерегульовані перехрестя. Скажу так, завтра по можливості запишу два відео. Знову ж таки, будуть, вони будуть намагатись, буду робити їх коротенькими, хвилинку дві. І щоб а, вам було дуже легко і дуже просто це все зрозуміти. А, тому що у нас, да, відео я записував раніше досить великі, а тепер будемо намагатися короткі, дві-три хвилиночки, ну максимум, від, скажу так, дві-три до п'яти, тому що іноді хочеться дуже багато чого сказати. А, тобто завтра буде проїзд перехресть, е, да, такий, такий, з поясненням. Без а, повороту ліворуч, тобто поворот ліворуч завтра трогати не будемо. Я буду намагатись зараз розписати вам і наступного тижня. Е, якщо я до кінця наступного тижня розберуся з стрімом, да, як запустити, все останнє зробити, я думаю, що стрім буде в наступну суботу, десь приблизно о першій годині. А, і там будемо білет, там буде білет. Білет, а, всі, хто в мене навчається, знають, що ми це робимо в вигляді Google форми. Я підготую Google форму, двадцять питань, прикріплю. І хто хоче спробувати свої сили, а, да, такий вигляд, ну, ніби знову ж таки відео вийде з описом, з анонсиком, з Google формою, або в посиланні Google форми буде у вас на екрані, умовно кажучи, хто там, але більше все, за що воно буде під відео. І ми з вами потім просто поговоримо по тим помилкам, подивимося, де що допустили, а таким чином будемо збільшувати навантаження підготовки для того, щоб ще краще підготувалося. Якщо будуть якісь пропозиції по темам, будь ласка, під цим відео в коментарях також пишіть, а не, скажімо так, дещо не розумієте, дещо не, ну, не, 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 не допрацьовуєте, да, так можна сказати. А, будь ласка, пишіть. Я завжди, скажімо так, готовий записати, да, підказати і так далі. Тому, будь ласка, тепер а, стосовно підготовки. Ви готуєтесь, ви прийшли, а, давайте так, ви готувалися, ви прийшли на іспит. І на іспиті є така проблема. Ти сидиш і ти вирішуєш, от саме велика проблема, яку я, напевно, вбачаю, і за яку я в себе сам також, яка мене також, я скажу так, вона мене, ця, момент, цей момент мене також покарав. Чому мене цей момент також покарав? Поясню.
Ти робиш питання один в один. Ти йдеш кожне питання. Я должен кожне питання зробити от підряд це, щоб це було. Ні, це так робити не потрібно. Я в цьому не вбачаю правильності цієї роботи. Потрібно, будь ласка, роби. Так, це я знаю, відповів. Друге питання я не знаю, та я не відповів. Тому що, ну ніби питання, ніби ж знак, да, водій з інвалідністю. Ніби глухі, глухі, німі, глухі, глухонімі водії, це ін- також інваліди. Але необхідно пам'ятати, згадати, прокрутити. Та я краще його пропустю. Да, да, а, о, тут я розумію, що я що? Маю перевагу в будь-якому разі, тому що я на головній дорозі, вони на другорядній, все, я вибираю спокійно відповідь номер три. І так рухаюсь, так. Дання дорожня розмітка, так, саме за, а яку, саме за яку вони запитують один двадцять два чи один двадцять три? двадцять три. М. Так. Ну, тут відповідь єдиний правильний, це відповідь номер два. А знову ж таки, якщо не пам'ятаєте або ще чогось, краще його також пропустіть. І сигнали, і сигнали, і сигнали, і сигнали. Так, я не хочу ці сигнали зараз говорити. А, хоча, а, до речі, сигнали також ліво-право покажемо, розберемо. А, тому я також його пропустю. Ой, тут також щось багато, щось не готовий читати. І щось я дуже вже багато питань не пропускав, так? У мене вже п'ять питань пропущено. Але в цьому випадку я нічого такого не вбачаю поганого, що я зараз його пропускаю. Так. А, а, тому, так, обгін в цьому випадку мені. Так, виконати обгін, обгін, обгін. Не поняв. Цікаво. Ага, дивіться, дуже хитра відповідь. А, якщо на неї звернути увагу. Тобто виконати обгін цього місця, що вантаж це не пройде, тому що вже менше сто п'ятдесят, е, менше ста метрів до переїзду. Ну, плюс-мінус десь в районі сто метрів, сто метрів до переїзду. Ми не встигнемо закінчити маневр е, до переїзду, тобто і це вже буде порушення. А там там і за сто метрів до переїзду не встигнемо закінчити, тому не виконуємо. Тому відповідь номер один не підходить. Також не підходить відповідь номер два. Єдина правильна відповідь номер три. І так ви по траєкторії, <coughs> тут по траєкторії Б досить легке питання. А, цьому так, на даному перехресті сигнали регулювальника, а, витікає артеріальна кровотеча, пульсує. І тобто, дивіться, тут я пішов питання в питання. Я це знав чудово. Тут я також знаю, що тут що? А, два ряди заборонено. Все. Так, водія маршрутних транспортних засобів, все вище перераховано. Все чудово. Так, тринадцяте, я щось не пам'ятаю. Я їх беру і... А, ні, там що у нас там? Кровотеча локалізована.
Отут я чесно не пам'ятаю, от чесно скажу, не пам'ятаю, я а, передивлюсь, я вам по цим кровотечам о, обіцяю, зроблю окремо відео, підготую види кровотеч, запишу гарненько, щоб покажу де що, тобто будемо, зробимо так, щоб вам було максимально зрозуміло, воно буде також в вільному доступі, але більше за все, що відео буде досить, ну, на дві частини розіб'ємо його. Спочатку відео підготовче, потім відео, не відео, а тестування. Тобто запишемо відео і під відео буде тестування. По цим всім я в Google форму все буду намагатись зробити, щоб було гарненько. Так, тут я не пам'ятаю, я краще пропустю. Так, двоє понятих. Тому що коли нас... Так. Тут самостійно, питань немає. Так, ми бачимо так, що означає усе вище перераховане. Не більше, більше, не менше дев'яти, як ми працюємо, переводити в дію категорії Б. Не більше, менше, менше дев'яти, так. Дальнє світлофар блакитне. Так, під час тому, е, зупинний шлях. Е, май... От не пам'ятаю, там, по-моєму, менше. Ну, давайте так, і хто туди. Так, і це нове, новеньке питання. Так, що там, чи повинні від час руху прямо на даний стат? Так, може розпочати рух. Я думаю, так. Ми це враховуємо. А тепер дивіться, нас перекинуло нам перше питання. Що ще цікаво? Тут якраз раз, два, три, чотири, п'ять, да, тобто, краще, раз, два, тобто п'ять, сім залишилось. тринадцять ви пройшли без єдиної помилки. Ну, мовно кажучи, без єдиної помилки. Тепер наступне. Так, я дивлюся. Посадку дозволено здійснювати лише з посадкового майданчика. Ну, тут, тут момент відповіді один і два. Це від розділ п'ять, один відповіді один і два. Ну, добре, я не помилився. Тут я, тут я відповідь знав, що тут водій з інвалідністю. Також так. У мене залишилось п'ять питань. Тут відповідь номер. Так, і тепер з поворотами. Я його, знову ж таки, не хочу зараз його відповідати. Щось я в ньому не впевнений. Я його пропускаю. Отут, а в цьому питанні, да, у вас виникне, ви скажете, блін, так багато читати, що не хочеться зараз читати багато. Я краще його також пропускаємо. Тут, що ж тут робити? А, рана, яка локалізована в... Не поняв.
Отут, а, скажу так, якщо в цьому питанні зовсім не впевнені, краще взагалі його про- також поки пропускаємо. Дивимося. А, якщо він буде більше с- е, ч- е, зупинний шлях з того моменту, як я побачив, до того моменту, як зупинився. Якщо буде він більше а, відстані видимості, це буде що? Ми буде зіткнення, тому менше відстані видимості. Відповідь номер так. І тепер, яку ми відповіді правильно подав сигнал повороту праворуч. А праворуч поворот подається правою рукою, витягнуту в сторону, або лівою рукою, зігнутою під прямим кутом вверх. Тому відповідь номер один. А от тепер мені вже все одно. А тепер мені все одно. Чому я говорю мені все одно? А тому що вже немає різниці. У мене буде одна помилка, чи в мене буде дві помилки, тестування складно. Все, я просто чесно скажу. Ну, я не читав питання, просто вибрав автоматично. І ось все питання я за таки хочу. Ну, чесно скажу, от зараз чесно скажу, сиджу, у мене трішки стопор. А необхідно все-таки оновити свої дані стосовно надання першої допомоги. Я думаю, що відповідь, бачите, і ось а, я вирішив, що це відповідь здійснити. Тут не знаю. Я просто чому яка локалізована в пахових ділянках? Вона локалізована. Для чого я буду тиснути вже на пахову ділянку? Ну, не знаю. Знову ж таки, тут суть була не в тому, тут суть була в тому, щоб показати вам, як необхідно вирішувати. Все. Якщо сподобалось, вподобаєчку, не сподобалось, а, антиподобаєчку, да, будемо так казати. І, будь ласка, в коментарях пишіть, а, що ви хотіли би почути, да, в наступних відео. Те, що я проанонсував, я зроблю. Все, всім па-па. До нових зустрічей.